Для україномовного каналу.
На порозі батьківської хати
Дощик починається.
уночі цигарку запалю,
Така і така музика. Літо скінчилося.
не засну до ранку, як тут спати,
І бабине, і бабине літо вже скінчилося.
спогадами серце спепелю.
Будемо заїжджати в Маркетопт.
Дочекала знов старенька мати
Зараз заїдемо до Маркетопту.
свого сина доленьку свою. Додому лелеки співають солов'ї,
Так, скупилися. Скупилися українською мовою. Воно що по-русски, що по-українськи, мабуть.
біду виганяють далеко.
І що я ще хочу сказати? От учора ми заходили сюди в супермаркет.
Лелеки
Великий був вибір е, того. І цибулі, і картоплі, а зараз все.
наша з вами мамина калина,
Вже все. Ну тут ціни дуже і дуже,
пшениці кольорі,
дуже і дуже такі народні.
будь спокійна, ненька Україна,
Цибуля по вісім гривнів. Е,
береже тебе твої сини,
морква щось по сім, картопля по шість з копійками. Отаке.
непохитні в морози спеку, ризикуючи своїм життям,
Ладно, слухаємо. А, вон, вхід до курорту Миргород.
лелеки миру і безпеки, не залишать спокій ворогам. Прилітають додому лелеки і співають в гаю солов'ї.
А ось так вон.
Виганяють далеко, Україно, лелеки твої.
А зараз ще
Прилітають додому лелеки і співають в гаю солов'ї. І біду відганяють далеко, Україно, лелеки твої.
все, приїхали. Прилітають додому лелеки, як співали. А оце я вам хочу показати. Ну, зайшли до бабусь, а з утра я перець купляв. Ох, і гарний же перець. По п'ятнадцять гривнів. Е, ото вже <laughs> ще замаринували. Е, ну, потім покажу. А тут виноград такий покуштували, ну, Дядько продає, видно, ну свій, свій, сто відсотків. Солодкий, я кажу, в магазині такого ніц не купиш. І, ну, купили. два двісті зважив, по п'ятдесят гривень кілограм, ну, сто гривень взяв. Ну, я вважаю, що такий виноград по п'ятдесят гривень навіть дешевше вийшов. А який він добрий, боже, боже. І ось то, що дитина зробила, булочки. Ну, одна, одну вона каже, бабусі передасть, одну ми зараз у трьох або в чотирьох з Максиком з'їмо. Вже пахне дуже вкусно. І така грибок один, а один щось там лебедь, мабуть, да?
Да.
Тільки що у нього прилипло там. Ладно. Все, усім миру, добра, злагоди. Проїхали зі мною, послухали музику і... А це дитина такі букетики вже робить. <laughs> Будемо жити, незважаючи ні на що. Всім щиро дякую. До побачення. Пока.